Медики Шосткинської територіальної громади продовжують отримувати допомогу від благодійних організацій та активно працюють над наданням медичної допомоги населенню, готуються до опалювального сезону. На цьому зосередив свою увагу Олег Штогрин, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні, під час апаратної наради.
На благодійний фонд «Прем'єр Унжес Інтернаціональ» доставив обладнання, яке ми давно чекали. Це біохімічний автоматичний аналізатор для лабораторії, коагулятор для лор-відділення і хірургічний мікроскоп для очного відділення. Ми дуже вдячні нашим французьким партнерам. Продовжуємо заходи по підготовці до зими, завершили ремонт водогону в лорочному відділенні, завершуємо ремонт частково теплотраси на наркоочному відділенні. Нарешті дійшли до консенсусу з Харківенерго по врізанню котельної. Я думаю, ближчими днями ми вріжемося і будемо вже готові мати ще одну котельню. Там теж все вирішено. Працюємо.
Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги активно працює над забезпеченням доступності медичних послуг для мешканців віддалених населених пунктів. Мобільні клініки регулярно відвідують села Шосткинської громади, надаючи комплексні медичні послуги, включаючи консультації сімейного лікаря, необхідні лабораторні дослідження та електрокардіограму. Планується подальше розширення надання медичної допомоги у віддалених селах шляхом залучення профільних спеціалістів та співпраці з благодійними організаціями. Про це повідомив під час апаратної наради виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
На минулому тижні займалися підготовкою до опалювального сезону, проводили ремонтні роботи та обслуговування котлів, відремонтували котел в пункті здоров'я село Собіч. Зараз на цьому тижні будемо займатися ремонтом котла в амбулаторії села Вороніж. На цьому тижні плануємо зустріч з партнерами благодійної організації «Екомедіка». Мета – це розширення надання медичної допомоги в віддалених селах нашої громади. Будемо долучати профільних спеціалістів до роботи в мобільній клініці.
Усі необхідні послуги надає й дитяча лікарня. Роботи тривають, інформував її директор Віктор Садовничий.
Продовжуємо надавати допомогу дитячому населенню <clears throat> цілодобово. На минулому тижні розпочали повністю роботу на укритті.
Підтримка та розвиток медичної галузі – це пріоритет для будь-якої територіальної громади, яка прагне добробуту та благополуччя своїх громадян, адже надання медичних послуг є однією з найважливіших опор будь-якого суспільства.